Так, хто у нас іде? Привітики, привітики. Хто переможець?
Це вона.
Вона. Як тебе звати?
Варя.
Валя, а тебе?
Оксана.
Ти її охоронець, да?
Охрана.
Да.
Охрана. <laughs> Розказуй, як ти так все виграєш? Така молодець. Так...
Просто я решила попробовать, вот выиграла.
Ну, молодець.
Я никогда не выиграю.
Ну, плюс, помниш, ви Орел Решка, я тут ховав, теж активно побігли, знайшли. Добренько, молодець. Так, а ну тримай, ну зараз я візьму. Будете знімати. Я буду вручати. То ти може їй дай, буде, вона буде
Давай я буду держать.
Давай.
вручати буду тобі панаму. Знаєш, що я ж хочу дати?
А?
Молочка свіжого, я тільки з корови подоїв. <laughs> Серйозно. Так. Це натуральне свіже молочко.
Дякую.
Держи панаму. Зараз ми вдінемо її з сарафіном. У нас такий прапор. Ти знаєш, що іменно Калуш розписався тут, бачиш?
Да.
Да, іменно від Калуша, у мене ж є відео, я на Євробаченні був.
Перевернуть треба.
Отут, бачиш, написано сім'ї Карпіків. Ніколи не здаватись, рухайтесь вперед, бачиш, і от їх по-
Здорово.
Классно.
підписи всі. І, до речі, я хочу твоїй мамі вручити просто так. Мене ж акція проходить квіти, я дарую по Мілані їжджу. По ITALII, в Барселону їздю, то мамі передасиш, добре? А вона чого не вийшла? Дежурить, каже, да?
Да.
О, бачите, яка там. Я хочу трошки розказати. Це, до речі, від Ікеї поселили. В принципі, давайте ви більше розкажете, ви знаєте. Розкажи. Ти давно там живеш?
Де, в центрі?
Ну, в центрі тому від Ікеї.
Так. Е, чотири десь місяці.
Як там класно, супер.
А, да, дуже дуже класно.
То там мама з дітками, да?
Мама з дітками, так, е, вісім сіме- сімей.
Ага.
Е, добре, всіх дітки
Кормлять, все класно, да?
кормлять, да.
Да? Поправилась трошки. Якось вони казали, що можна буде приїхати навіть і відзняти. Знаєте, вз- візьміть в них інформацію, спитайте, скажіть, є такий хлопець, який знімає життя в ITALII, і от хоче відзняти матеріал. Подякувати Ікея за те, що роблять таке для українців. Дуже приємно. Вони прям там зробили все якби з нуля, да, таке?
Да.
Все, все з нуля, все чисто, все і київські е, матраси, кроваті, шкафи, все дуже гарно.
Вся мебель.
Круто, да? То обов'язково треба. І ти вже в школу ходиш, да?
Да.
Десь тут недалеко?
Ну,
Приїхати треба трошки.
Їздити трошки, да?
да, три остановки.
Ну, а які там дітки? Ну, в принципі, дуже цікаво буде зняти, хто спитає. А я вам молочка привезу сам. <laughs> Да, вони хай попитають, мало ли, може хтось не любить зніматися. Так що дітей спитаєте, в е, власників спитаєте.
З квітами.
Вони казали тоді, що можна, бо якось мені.
Угу.
Все, зробимо фоточку, добре.
Да, добре.
І, до речі, хочу сказати, от Mix Market, це якби я вам календарика дав, да, чи ні?
Ні.
А, календарик обов'язково. Там подивитися.
Дякую.
До ре- Тут скоро відкривається відділ новий буде.
Хочеш одіть шляпу?
І думаю, що ми так зробимо, що я потім організую для них, для всіх оцих від цього центру, як я зробив якийсь конкурс, зробимо, хто з них виграє, і ми зробимо з Міксмаркетом спільно безкоштовно закуп якийсь там на 50 чи на 100 євро для тих, хто переможе.
Сідай.
А ми подумаємо, що зробити. О, вже панамочка йде. Дю, Класно, ще круто.
Да, да, круто.
Лайк поставте, хто дивиться відео, вообще.
Мені трошки нижче опустити, щоб видно було калиш.
Все. А ти підписана скрізь на мене, так?
Держи календарь.
Я и на Фейсбуці, и
Да?
Да, нічого собі круто. Класно. У мене тут костюми. Бачите, якби спайдермена, всі види перевезень. До речі, кому треба десь щось завести, перевезти, звертається по ITALII, по Європі і спрацюємо з бусістами з України. Все швидко доїжджає і надійно. Робимо фоточку? Все, дякую. І квіточку покажу людям.
Дякую.
Класно.